Джура табір. Зал, де проводяться змагання. Тут на цій площадці марширували. І далі з правої сторони у нас буде місце, де проводилась смуга перешкод. На даний час дітей проводиться стрільба. По три учасника від кожної команди. Даються три пробні патрони і 5 залікових. Так. Переходимо. Ух.
Вже тут, блін, на картоплю взяти фотик. Знімаєш відео?
Угу.
Діана. Помахай ручкою.